Всім привіт! Новий тиждень, нова газетка магазину Грам Маркет від 26 липня до 1 серпня. Боже, як швидко <laughs> минає літо, просто летить. Так, кава Чібо за 250 грам буде 9 злотих. Шинка циганська 27 злотих за кілограм. 26-27 липня буде акція на порошок. Тобто один береш, другий 50% дешевше. Теж буде акція на каркувка або ошийок, як нас називають, 20 злотих за кілограм. І йдемо далі. Далі 26 і 27 липня буде скидка на м'ясо для гуляшу з індика, буде коштувати 20 злотих. І ніжки, будь-які вироби будуть в упакуванні, будуть коштувати 19 злотих за кілограм. Це з курки, тобто ніжки, бедра, напевно, там буде різні, це їхній різновид. 28-29 липня буде акція на чвартка з курчака, ну, це наші четвертинки, 7 злотих, і реберця 10 злотих. Вони продаються ось такими пасками, як вони називають. Вони не ріжуть їх пополам, тільки оце можеш взяти оцей пасик, більший чи менший. Далі 30, 31 і 1, 31 липня і 1 серпня буде ось такий філе курки, але з кісткою. Тобто два філе з кісткою. І 11 злотих буде коштувати рулька, голонка по-їхньому. Так, йдемо далі. Шинка буде 37 злотих. Це печена, смачна шинка. Далі шинка старопольська, теж смачна, буде коштувати 30 злотих. Бочик 25 злотих. Це животинка. Животина по-нашому, смачна вона йде. Так, подивіться дробьо, теж по типу колбаси, але й гарної якості, 21 злотий. Паштети, бачите, знову в них йдуть акції паштети, і їх дійсно багато. Паштет 14 злотих, ковбаса краковська буде по 24 злотих. І сосиски 14 злотих, це для хот-догу. І знов кашанка або наша кров'янка за 15 злотих за кілограм. Справді їх розбирають.
І дуже купують. Перець червоний буде 7 злотих за кілограм, цибуля 2,50, кабачок. В них нема таких звичних кабачків, в них є цукіні з цією м'якою шкіркою. А ось таких кабачків хіба може в якійсь на базарчику і бабульки продають. В основному в супермаркетах тільки цукіні. 2 злотих буде коштувати морква, 7 злотих буде коштувати абрикос. Називається, бачите, морелла. Не абрикос, а морелла. А ще такий персик, то називається брусквіна. Теж цікаво. Сливка, то і сливка по 6 злотих. Ось такий йогурт, десерт Монте буде коштувати 2,60 за 150 грам. Йогурт з наповнювачами 2,19 за 100-120 грам. Ось такий сир творог клінек буде 6 злотих за 300 грам. Йогурти 3,50 за 370 грам. Фірма Primo ця досить хороша, різна її молочка, слівки, сметана, дуже гарної якості. Буде 30%, 200 грам, 3,50. Скажу за йогурти і молочку в Польщі, вони дуже смачні і дуже різноманітні. Вони завжди свіжі. Просрочку ми не зустрічали. Особисто ми. Вони за 2-3 дня до того, як закінчується термін придатності, в них є такі спеціальні ящички, і туди виставляють цю молочку, ну, з дуже великою скидкою, 50, а то й 70%. І вона не просрочена, там термін ще до 5 днів може бути. І ти береш собі, як там хочеш, не хочеш, то есть на твій вибір. Але молочна продукція дійсно дуже смачна. Маргарин 8 злотих за 400 грам. Це такий йде сирок вендзон, як вони називаються, 5 злотих за 120 грам, це ось 4 таких штучки. Він дуже схожий на нашу косичку, але його в основному тут беруть на гриль чи на костер із якимось малиновим або вишньовим джемом. Ну, смачно. Смачно, дійсно. Нічого не можу сказати. Готові салати, соус просто окремо. Вибирайте, там буде, напевно, різновидність. 5 злотих буде за 300 грам такого салату. Рибка, це вже готове, його, напевно, тільки розігріти. За 360 грам 14 злотих. Буде така консерва тирольська, напевно, різна, бачите, червона і туристична, і тирольська. Бо 4 злотих за 300 грам. Буде філе макрелі, це наша скумбрія. Буде в олії і буде в соусі помідоровому, тобто в томатній пасті, ну там в томатному соусі. Так? Продаються ось такі кльоцки. Вони є різні, вони є малесенькі, вони є такі квадратні, бачите? І є такі кругленькі. Це все кльоцки. Вони можуть бути навіть з грибами, з картоплею, Різні-різні. Така в них їхнє блюдо національне, можна навіть сказати. Філе оселедця буде 13 злотих за кілограм. Будуть ось такі фляки крулевські. Фляки – це шлунок корови в галаретці, в желе. Так, фактично наш холодець, але в такій колбасці, як желе. Не пробувала, не знаю. До речі, так кетчуп буде 4,79 за 480 грам. Ось така паста томатна концентрована, 195 грам, 4 злотих. Оливкова олія за літр 20 злотих. Приправи в наявності будуть за 2,30. Далі макарони. Береш один, другий 50% дешевше. Желфікс, бачите, різні є 3 до 1 і 2 до 1. Це свідчить про те, що жиляється оця речовина різної концентрації. Це до варення, до варення в основному вони беруть для того, щоб оце воно було таке густеньке і зберігало свою густину, і ягідки такі зберігалися. Так, чай буде 8 злотих 100 пакетиків. Чорний звичайний чай. Кекс. Такий кекс, бачите, 450 грам, 9 злотих. Називається тястко бабка кармельова, цитринова, напевно, буде різні, і зебра. Різні кекси будуть. Молоко до кави, млечко загущене. 5 злотих, але 500 мл. І 7,5 жирність. Так, вафлі. Це такі вафлі будуть 150 грам. Не знаю, перший раз такі бачу. Так, чіпси 7 злотих, вафлі 5 злотих. Це будуть такі яшки. Вони на рогалики схожі. Це такі печиво-рогалики. Бачите, якесь буде 4 злотих, 150 грам. Ягодянка. Ягодянка – це булки з різними ягодами. Вони ще називаються тут дружджувки або ягодянки. Це така велика-велика булка на дві долоні. Коштує 4 злотих за штучку. Так, от такі от вафлі. Одна штучка злотий 19, 25 грам. Це німецькі, але тут дуже вони популярні і багато їх різновидів є. От такі льодяники, 90 грам, злотий 59. Заморожений лід злотий 79, 80 грам. Ось такі різна випічка, 10 злотих за таку пачку, 600-700 грам. Дуже рідко зустрічаються тут печиво на вагу. Можливо, в якихось маленьких магазинах. В основному вони йдуть такі запаковані. Ось бачите, це наша така слоєчка. Це теж слоєчка з якимось варенням.
Ну, біля нас є магазин Грам, Бедрон, Какао, Флинт і Карфур. На вагу печива немає, є тільки запаковані. На вагу ви так не купите. Можливо, в інших магазинах є, я не буду говорити за інші магазини. Я говорю за ті магазини, які знаходяться біля нас. Морозиво буде коштувати 6,50 за літр. Сок апельсиновий 1 літр буде коштувати 2,99 при закупці двох штук. Скидка буде на Кока-Колу, ну, це не оригінальна, це наподобіє. Ліптон буде 5 злотих за 1,5 літра. Скидка на пиво. І там якийсь теж напій якийсь, чи просто пиво безалкогольне, так, напевно. 2,70. Сок 2,99 і теж якийсь напій, напевне, енергетик за злотий. Йдемо далі. Ополіскувач літр 800 коштує 14 злотих. Це велика банка така йде. Для котів 2,70 таке корм в банці 415 грам. Мило при закупці 4 буде коштувати злотий 79. Освіжувач повітря по 4 злотих. Шампунь Шаума 8 злотих. До миття посуду такий плин універсальний 6,50. І папір туалетовий, ну, бумага туалетна 8 злотих за 8 штучок. Це в вихідні, тобто це п'ятниця, субота. П'ятниця, субота буде молоко. Береш 2, третій безкоштовно по 3,50. І так само буде на оці кабаносики, це сушені колбаски, кракус, береш 2, третій безкоштовно. В понеділок, вівторок буде скидка на серветки, буде злотий 90 вологі серветки 72 штучки, і будуть свічки на кладовище 2,50 за штучку, 60 годин одна світ і 64. Дуже популярні тут ці свічки, дуже популярно виставляти на ніч, якщо свята. І ти, коли проїжджаєш мимо цього кладбища, ну гарно, реально така картина дуже гарна. Так, всім дякую за перегляди, всім гарного дня.